Марко вовчок Чари. Один Давня то давнина, а наче вчора діялась. Молоді літа, сказано, що за молоду чуєш або бачиш. До кінця воно тобі привиджується. Стара бабуся було розказує нам дівчаткам, прядочи вовну, а ми, звісно, наче тобі душею всяке слово вбачаємо. Як то колись було на світі, які дива творились колись то. жив собі старий козак за дорожком з жінкою, розказує, було бабуся, дав їм Господь викохати собі сина, як сокола. такий же то виріс козак з його хороший щодо коня, що до зброї, щодо звичаїв, мовляв, лицарських. А то ж і дома щира була в його душа до всіх, батька й матір шанував і поважав сказати. Старі тішаться та радуються своєю дитиною та дякують Господові. Дожив віку свого старий задорожка, позвав Господь до себе, поблагословив він сина і жінку, наказав нажуритися, хороше поховати його та й спочив навіки. Годі плакати, мамо, вмовляє тиміш староненьку, – це ви Бога гнівете. Дитино моя кохана, як же мені сльози впинити, коли самі з очей ринуть? Я прожила веселий вік молодий, з ним тихо та любо, і ось довелось на старості літтях осиротіти. Куди не гляну по хаті, чи в садку, чи на дворі, все його згадаю. Лише час мені до роботи, мамо, скаже було тиміш. Піду та й вас проведу до сусідки Ганни. Як маєте тут самі побиватись? Та добре ж добре, мій соколи ясне, входім до Ганни, сину. А Ганна була, як і вона удова, мала собі дочку, одиначку звали Химою. Хороша була дівчина, як повна квітка, ясноука, зросла Хима вкупі з Тимошем, Як брати з сестрою разом гралися, разом і гори приймали, все вкупі. Все любенько між собою та так і поросли, щиро люблячись. Було як день не побачити між дівчини, то вже й ніякого йому, а вона й дівочі очі виплаче, виглядаючи свого чорнобрового парубка. Старі помічали, нехай кажуть, любляться молодята. Може, господь і зведе їх докупи, будемо сватами. А чи мало ж то було парубків, що ходили за Химою, мов причаровані, аби ступила за ворота, тут і вродяться. Та горда дівчина мене їх і оком не зведе ні на кого. В неї на думці тільки ти міш чорнобровий. Його виглядає рано і вечір. Нема його. Візьме дівчину жаль. Побачила той веселенько і любо, і на світі хороше живеться. Друге. Без лиха, кажуть, у світі не буває, не минула й химу лиха година. Не мати може вечір, нема й і третій, не спить хима. Ходить по садочку, ходить, топче пахучі квіти. Що сама садила й поливала, про все їй байдуже, бо вглика туга печаль прийшла до її широго вірного серця. Почина на світ займатись, іде ти, тиміш, вулиці, веселий, іде просто до своєї хати. Промов мені, милий, хоч словечко, і вчора і позавчора тебе не було. Коли забуваєш мене, скажи щиру правду. О, дівчино, дівчина, каже тиміш, як ти мене запечалила, можу сповістити твою лиху годину. Не бути нам у парі. Не бути? Хіба ж ти собі другу дівчину знайшов краще від мене? Чи любить вона тебе, як я щиро? Скажи мені, чи я вона? Через неї мій рік молодий пропадає, нехай же хоч побачу, яка. Не гнівайся на неї, Химо, то смирна і добра душа, вона й сирота. Це Олена Бондарівна. Вона, так до неї ти щовечора йдеш. Я очі свої виплакала, світ мені не милий, а ти з нею женихаєшся не обоє щасливі, одне коло одного. Горе моє, лихо моє несподівано. А що ж ти, може, думаєш брати її за себе? Буду слати в неділю. Чого ж це ти так поспішаєш? Може, не все гаразд буде? Бодай ти надіждала таке віщувати, недобра дівчина. Слухайте, може, покинь мою розлучницю. Покинь, коли не хочеш каятись вік. Буде каяння, та вороття не буде. Щоб я її покинув? дурно тільки слова твої гинуть. Не зраджу своєї дівчини. Поки жив буде, поки світ сонця. Не покинеш, розмислити, муше. Та й скажи востаннє, не хочеш покинути? Нехай мені гарячим піском очі засипляться, коли покину. Побачимо та й стрибнула в хату. «Вражить вча, промовив Тіміш та й тяжко задумався, і навернулась йому на думку Олена, що хороша була, як зоря ясна, а покірна, тиха, як голубка сива, згадав він її та аж покрикнув. Нехай мене мир не знає, коли я зраджу тебе, моє горличко. Третє. І поклав у першу неділю сватів засилати. Рами почав зненькою радитись. Нене, не, каже, полюбив я дівчину, хочу її за себе взяти. Благословіть мене. Та нехай же тебе Господь благословить, сину, одружись, мій соколе, а кого сватати будеш? Химу? Ні, мамо, Олену Бондарівну. Олену? а я все сподівалася, що ти Химу візьмеш. Хороша дівчина і мене шанує, Та вже нічого казати. Коли вподобав Олену, бери Олену. А мені кожна невістка буде люба, аби тебе кохали, мій сину. Послали сватів, побрали рушники, заручили молодих. Почула се стара Ганна та й каже Дорсі. Мабуть, тобі, доню, не судилося, з у парі бути, а я вже певна була, що своєї осені вас повінчаю. А ще я певного в світі, нене, -не! одмовила понуро Хима. Не журись, доню, не йдеться тобі ще краще. Ти ж у мене хвалить Бога, молода й хороша, як ягода. Ввечері йдете ти між до своєї дівчини, весело йому і легенько, і світ йому красується, коли зирк, а перед ним, як мара, стоїть Хима, бліда, похмура, і питає Покинеш чи ні? Він трохи опам'ятовувався та й каже. Бог з тобою нерозсудлива дівчина, дівчино. Хіба не знаєш, я вже заручився. Не покинеш, питаюсь, лучше мені вмерти, як без неї вікувати. Востаннє, востаннє не покину. Четверте. Другого дня проситься Хима в матері. Не-не, піду я до тітки в гостину. А тітка жила в другому селі, так і недалечко. Іди, доню, йди, може, розважиш своє серденько. Та й випроводила дочку до царини. Не пішла ж хима до тітки, а пішла в дикий бір. Знала вона там іншу тітку, не бачила її ніколи, а прочула, що живе стара чарівниця в тому бору. Знадобилась вона тепер від долашні вийшла Хима за село. Два шляхи в'ються, поглянула навкруги, нема живої душі, тільки шумить кучерява верба та чутно, як рве десь воду з лотоків. Поглянула та й пішла тим шляхом щодо бору. Іде, йде, минає й кам'яні гори, і зелені луги. Сонце пече її, звернувши з полудня, білі ноги на каміння позбивала, довгою косою загілля чіпляється і де... ні на що не вважає. Переходячи мостом быстру річку, якось глянула в чисту воду та й не пізнала самої себе, аж спинилась. Чи це я де ж моя краса дівоча поділася? Та нащо ж тепер мені вона здалася? Нехай гине, аби я свого доказала. Війшла в бір, зелений та густий, не проглянеш темно та глухо в йому. Озирнулась, а сонце вже низенько, небо палаюче, починає червоніти. Іде бором, прислухаючись, то шурхне щось із боку, то захитається береза, то щось гукне Химо, Химо. Та й піде гук по темному бору, аж лунає. Чи довго воно йшла, чи недовго, коли дивиться, стоять два провисочені дуби. А поміж дубами сидить стара жінка. Стара старезна, аж їй мох покрив. В Химу в очах усе закрутилось, а відьма питає, чого прийшла, люба дівчино, чого прийшла така молода і красна. До вас прийшла, бабусю, поможіть. Та й розказує своє лихо і пригоду. Відьма й каже: Коли хочеш, то я тебе навчу. Навчіть, просить Хима. Знайшла відьма ножа і пірце якесь наговорене, простягни ж мені ліву руку, дівчино. Вона простягнула, тільки лиснув гострині червона кров закапала з пучки. Відьма встромила в кров пірце і заговорила Ну, каже, тепер іди, Що хочеш, то й зробиш своїм ворогам. Виходить Хима з бору, а сонце вже сідає. Чує вона в собі на людську силу. Скинулась вона ластівкою та й полинула, долітає до села, вже очеріє. Ударилась об землю ластівка, перекинулась старою бабою та й стала під вікном олени. Дивиться, сидить Олена ж дружок, як повна рожа, хороша, обвічена. і так то весело й тихо коло неї, такий то в неї любий погляд і дружки молоденькі гудуть коло неї. Як ті бджілки золоті, обсіли стола, як свіжі квіточки. А Олена вище всіх на покутті. Подивилася Хима, та аж серце в неї повернулось. О, каже, саме зібравсь у неї дівич вечір. Я не спізнилась. Війшла в хату її привітати. Питають, звідкіль, частують, а вона осунула кватирку, простягла серед хати руки та й рече. Летиш ти ж ти молода пташкою, а ви дружки за нею. Щоб ви до у вічно літали і щебетали. Проказали вони ці слова чарівничі. Вони й випорхнули вікном. Одна по другій тільки криці не лопотять. Так і полинули ряд по рядочку, Олена повела вперед. П'яте. Що то плаче, що то гумано було, та страху по селу. Нама, дівчат, згинули, мов їх земля поглинула. Ти ходить стоги та й згоря. Несподіваного місця не знайде, ходить із вулиці вдругу, аж стоїть химо в воротях. Глянув він та й згадав її віщування. Враже дівчина, каже, напророкувала мені лихо, бо дай же ти не діждала віку веселої години. Вона подивилась йому вслід і жаль її взяв, і всміхнулась, та й промовила. Побачимо, минув рік. Просить ти, моша стара мати, сину мій, сину, одружись, мій голубе, що ти маєш у мене в'янути, хоч і жаль та не вернеться. Втіш мене старою. Нехай я свого віку доживу в радості, дякуючи Бога і тебе, моя дитино. Нине, моя старая, трудно мені оженитись, не знайду я такої дружини, яка була в мене колись. Возьми, Химу, сину. То добра дівчина, а мене як поважає. Нехай її Господь щастям і долею наділяє, і тебе вона щиро любить. Химу взяти, мамо, та це мені перший ворог. Вона мені навіщувала мою недолю. О, сина мій любий, що ти згадувати? Все божа воля, що дівчина з жалю вимовила, з того пригоди не станеться, так уже не судилось. Як почала то слізьми, то ласкою впадати коло його, то й умовила взяти Химу. Кажуть, вода і камінь довбає, так і се. Торчать та торчать щодня, щогодини. Оженись та оженись. Пожалуй староненьку, що тебе викохала, що своє здоров'я стратила, тебе доглядаючи. Козак зводився, посватав химу та й одружився з нею. Дождала стара невістки, не нарадується. Яка ж ти до неї щира та покірна. І служить їй, що треба, і пожалує, і догодить, як рідна дитина. А вже коли ти може, то так і в'ється, так липне до його. Зачем не спускає його? Хоч він усе понурий, неласкавий. Хима це не вважає, падає коло його, годить йому, як любі дитині. А як дождеся, що ти між усміхнеться, Боже мій, як сонце її освітить, і очі блищать, і личко почервоніє. Шосте. Сидить він якось у садку і жінка коло його. Сидить мовчки, вона йому в вічі заглядає, а він у голову спустив, сумує. Коли чують, так ще щебече, так щебече, дивляться, а над їх головою пташенята в'ються. Та одна пташечка нижче всіх кружляє над Тимошем. Він чує, як її крильцями паше йому на вид. Жінка схопила його за руку. Остряйся, пташку, Тимоше. Каже, а сама побіліла. А нащо я маю безвинну ще стріляти? Устрель, ти, може, устрель мій любий, благає, стискаючи його за руку. Не буду стріляти. Шкода їй говорити. Не будеш тобі байдуже, що тебе жінка благає, бо жінка тобі не люба. Говорить, а сльози з очей скотились йому на руку. Та як огнем палять? О, жінко! Каже тиміш, це в тебе десь огневі сльози. Угіркий ти може, а чимало я їх виплакала. Та й почала знов благати, що пострила пташку. Він таки не послухав. «Іди, каже, іди собі, недобра людина, необачна. Вона зірвалась і вийшла з саду. А пташка все нижче та нижче над ним падає. Ти дивиться і так йому чогось милася вся тушечка, що очей з неї не звів би. Слухав би, не наслухався її тихого та любого щебетання, так то чогось жаль його обняв. Сльози так і ринули з очей. Припав він до землі та й зросив її сльозами. Чує, щось високо шумить Це чорний ворон. Розбив пташенят і найкраще настигає. Вона, як стріла, летить, а ворони її крильми обгортає, як хмарою. Скочив ти між сам не свій, побіг, ухопив рушниця та й устрелив Чорного Ворона. Так він і вдарився коло ти може в землю. Дивиться ти, міш, це не ворон, це його молода жінка. З-під лівої руки чорна кров зірчить, а правою держить його першу милу неживу. Як була на дівіч вечір уквічена і прибрана, так і лежить поперед його очима Олена. Хороша й пишна, як квітка, Олену поховали коло церкви під вишнею та поставили хрест. То злетілись дрібні пташенята, обсіли його з гори до самого низу та жалібненько защебетали, і то, що весни прилітають і щебечуть над Оленою, це її дружечки, що на вечорі в неї співали. Тиміш недовго мався по світу, нудьга його з'їла, хата розвалилася, двір заріз бур'яном, і садок усох, і глибока криниця засипалась, все мохом поросло та пилом припало.